Ми тут чуємо про те, якими має бути якісна експертиза, якими мають бути якісні матеріали, які є нові можливості.
Розмовляємо про ті проблеми, які зараз ще вважаються не дуже актуальними.
У Києві відбувся восьмий Donbas Media Forum. Востаннє його проводили 2021 року. Цьогоріч вперше організували дискусію в укритті. Темою конференції стало вивчення трансформацій медійних спільнот східних та південних регіонів під час повномасштабної війни.
Як, можливо, змінюються потреби української аудиторії?
На цю подію зареєструвалося більше 800 учасників. Серед них іноземні журналісти, представники влади, донорських організацій, регіональних, локальних та національних медіа.
Ми тут чуємо про те, якими має бути якісна експертиза, якими мають бути якісні матеріали, які є нові можливості для роботи, щоб цією роботою виховувати в людей критичне мислення, виховувати медіаграмотність, намагатися достукатися до українців, до світу.
Велику кількість заявок організатори отримали від студентів провідних вузів України.
Тут я сьогодні, бо це прекрасна журналістська практика. Я студент другого курсу журналістики, і для мене ось подібні заходи, вони просто прекрасна практика. Це можливість поспілкуватися з саме досвідченими справжніми журналістами.
Інна Негру – студентка першого курсу Київського міжнародного університету. До столиці вона приїхала із Одеської області. Розповідає, завжди мріяла бути журналісткою. А медіафорум є чудовою нагодою пізнати краще свою професію.
Була можливість взяти інтерв'ю, була можливість поспілкуватись з цікавими людьми, була більш неформальна обстановка, тому мені доволі сильно сподобалось.
Цього року форум вийшов за межі Донбасу та адаптувався під нові воєнні реалії. В одному приміщенні одночасно проходило по кілька панельних дискусій.
Що ви читаєте, де ви берете інформацію, що для вас важливо?
Учасники обговорили посилення ролі медіа після повномасштабного вторгнення, поділилися думками, як опиратися ворожій пропаганді.
Подивитися біографію людини, де вона працювала, ким вона працювала, які в неї досягнення, які, можливо, були скандали перед тим, як ви запросили цю людину до себе на ефір.
А ще дізналися більше про те, як медіакомпаніям адаптувати бізнес-модель, вирішити проблему кадрів та масштабувати регіональну розслідувальну журналістику під час війни.
Розмовляємо про ті проблеми, які зараз ще вважаються не дуже актуальними, непопулярними. А, наприклад, один з наших форумів був присвячений дипфейкам, і наші учасники взагалі не знали, що це таке, ми їм показували. Постправді, наші учасники так само, вони не знали, що взагалі таке постправда. Сьогодні ми розмовляємо про трансформацію. Як трансформувалися наші учасники, регіональні, національні медіа.
У межах восьмого Donbas Media Forum відбулися кінопокази.
Показ документальних фільмів, таких фільмів дуже таких знаних, як, наприклад, «Євродонбас» або «20 днів в Маріуполі».
Donbas Media Forum Global відбудеться 27 та 28 листопада у Варшаві. Одна з цілей заходу – посилення співпраці українських журналістів з іноземними колегами. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».